Гібридний інвертор ес пе три тисячі двісті, вже без імені, не Віктор. При комутації дротів двісті двадцять стрельнув варистор. Чоловік хотів поміняти сам, але побачив, що коротке по батареї. Оце так варистор, я так розумію, горів. Я так розумію, що це варистор горів. Який з них горів, незрозуміло, міняний, не міняний. Все обкопчене, не відмили. Треба відмивати, міряти. І якщо при спаленому варисторі вилетів вниз, то без сумніву верх теж пошкоджений. Зараз поміряємо, впевнимося. Але ми знаємо, що людям вірити не можна. І ото лізу тестером. Фігась, це не коротке. Це зарядка конденсаторів. Зараз хай зарядиться. О, є, заряджений. Цілий. Цілий. Друга секція, точніше, зразу. Вони в паралель включені. По гейту цілий, по силі цілий. По гейтах цілі. Низьковольтна частина ціла. Короткого по батареї немає. Звідки власник знайшов коротке по батареї? По сонцю? По сонцю діод короткого немає. Де в нас сонячний перетворювач? Він тут живе збоку. Транзистор сонця не пробитий. Діод сонця не пробитий, ми його бачили на конекторі. Добре, силова частина. По силі не пробитий. Не пробитий. Не пробитий. Не пробитий. Транзистор підмішування. Теж не пробитий. Діод цілий. Не пробитий. Не пробитий. Синхронник не пробитий і не пробитий. По гейтах вони будуть дзвонитися, бо тут схемотехніка на трансформаторах, тут низький опір. Я не бачу нічого силового пробитого. Якого дідька власник хоче від цього інвертора? Добре, тоді відмиваю і буду пробувати вмикати. Що ж, закинув корпус, попідключав навантаження, всякі справи. двадцятичотирьохвольтовий цей блок, двадцять вісім даю на вхід, короткого немає, споживання струму нема. Вмикаю. Є запуск. Бачить батарею, індикатор працює. <laughs> Працює. Добре, подаю двісті двадцять, на всякий випадок спочатку через лампочку.
двісті двадцять він побачив. Тепер включаю без лампи. Мережу бачить. Байпасом пішов. От все гарно видно. Зарядки батареї не буде, бо напруга зависока. Не показує. двадцять вісім от пішла зарядка, струм впав до нуля. Переходжу на батарею, воно працює. Добре, помили, покатали, хай їде додому. Знову плата шиномонтажу. Того разу релюшки цілі. Релюшки в порядку, але згорів трансформатор. Ото домовилися про заміну трансформатора і питаються, чи зможу я поміняти кнопки. А я кажу, ні, кнопки я поміняти не зможу. То треба, щоб міняла та людина, котра їх міняла першого разу. Бо то доволі складна робота. І я кнопки поміняти не зможу. На жаль, ніяк. Точніше, вам не сподобається моя хотілка по заміні тих кнопок. Отаке тронеш, а потім ще будеш крайнім, що щось не працює. Я не знаю, хто то і чим паяв, але паяльника в нього, напевно, не було. Жах. Ото трансформатор мене попросили поміняти. Тож принесли, сказали, трансформатор спалений. Треба поміняти трансформатор. Та поїхав, замовив. Але перед тим, як включати, ще все перевіряю. Якби бачу, що тут воно включається, воно працює. Це добре, тобто файно. Але беру той трансформатор. Чому перевіряв всю решту по платі? Бо беру трансформатор і ось це первинна обмотка. сімсот двадцять три попугаї на прозвонці. Ось новий. Чуть більше норми. Але і вторинка дзвониться. Що ж виходить? Трансформатор був цілий? Ну це не моя проблема. Просили поміняти, я поміняв. ПоверВмеро інвертор на двадцять чотири вольти. Вмер на трьохсот ватах роботи і не подає ознак життя. Якийсь та й подає. Звук відключили, пищати не буде, заряд батареї бачить. Релюшка клацнула. Вихід двісті двадцять вольт показав. Де в нас є двісті двадцять вольт?
Помилок нема. Індикація є. Так, тим я не залізу. Десь такі лампи в мене є. Не найкращий, не найбезпечніший варіант, але що є під рукою? ей сі out. Раз, два. Він працює. Що ж ті вояки, блін, напартачили? Добре, зараз ще глянемо вхід двісті двадцять. Добре, давайте ще раз. Підключив собі розетку, підключив собі вхід. двадцять чотири вольти, то хоч по тих дротиках, але прожектор наш класичний двісті ватний мав би засвітитися. Це він зараз включився з виключеним вимикачем і піде байпасом або не піде. Вмикаю вимикач. Пішов байпас, але нема нічого, бо я ще вилку не втикнув. Є байпас, прошу дуже. Зарядка акумулятора, типу як індикація, йде без помилок. Добре, байпас є, заряд іде. Пропадає в нас двісті двадцять. Прошу дуже, вісім з копійками ампер на двадцять сім вольт. Воно працює. Блок трохи шкварчить, мій тягне, але тягне. Зараз має перейти байпас. Є. Інвертор повністю справний. Хлопці, що ж ви так покатали? Чи він та як я не хоче в окопах сидіти? Може, вам треба батарейку перевірити? Я не маю вам чим тут допомогти. Він справний робочий, скручую назад. І кажуть хлопці, що батарею підключали до іншого інвертора і працювала. І знають, яка напруга батареї має бути, що він на двадцять чотири вольти. Тому якби давайте глянемо повторно. Візуально тут нема до чого домахатися. Е, кажуть, в них не засвічувався взагалі. Не засвічуватися взагалі він міг хіба, якщо би десь щось відійшло по силовій частині. Давайте ввімкнемо ще раз. двісті не хочу, бо той блок мені зараз горить. Вмикаю ще раз. Маленьку люстру сюди. Зверніть увагу, до речі, він обклеєний мікропоркою. Я сумніваюсь, що це з заводу. Бачите? Гума. Я сумніваюсь, що це з заводу. Може, це хлопці щось під себе робили. Хоча і по боках тут частково є. Навіть не знаю. Як бачите, працює. Тепер ми його трохи будемо мастурбувати. Тут трохи страшніше, але все одно простукую.
Як бачите, воно працює. Тут нема до чого домахатися. Я не знаю, що вам сказати, хлопці. Таки відправляю назад. Шукайте проблему, не знаю, в дротах. Сказати, що ви забули вимикач включити, теж не можу. Не знаю, робочий. Пишіть, коли не буде працювати.